Система управління в Національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом» створена та впроваджена на базі вимог законодавства України, нормативно-правових актів, норм, правил та стандартів з ядерної та радіаційної безпеки і забезпечує взаємозв'язок організаційної структури, документації, процесів та ресурсів, необхідних для досягнення цілей та завдань компанії. Політика керівництва енергокомпанії спрямована на постійне удосконалення діяльності з метою доведення і підтримання її у відповідності із зазначеними міжнародними стандартами. Ця політика реалізується шляхом виконання комплексу заходів із забезпечення інтегрованості всіх сфер діяльності компанії відповідно до встановлених вимог. Для координації цієї діяльності в Національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом» створено робочу раду з якості та управління, засідання котрої відбулось на промайданчику Хмельницької АЕС з 16 по 18 квітня 2014 року.
Членами цієї робочої ради є представники всіх відокремлених підрозділів нашої компанії, заступники директорів з якості та управління і начальники служб та відділів якості. На нашій раді були присутні представники всіх станцій ВП «Атомпроект Інжиніринг» та ВП «АРС».
В ході засідання робочої ради були розглянуті питання, важливі для безпечної та якісної роботи експлуатуючої організації.
Щодо готовності підрозділів НАЕК «Енергоатом» до проведення наглядового аудиту інтегрованої системи управління, сертифікати відповідності, які ми отримали минулого року, а цього року, згідно з регламентом роботи TÜV Nord Україна, буде проведений наглядовий аудит. На нашій станції він, скоріше всього, відбудеться на початку червня цього року. Окрім того, розглядалися питання аналізу функціональної складової діяльності компанії щодо культури безпеки, питання проходження перевірки знань підрядників, які надають послуги та виконують роботи на системах, важливих для безпеки, що це питання зумовлено деякими змінами в українському законодавстві, та питання впровадження системи оцінки відповідності продукції для систем, важливих для безпеки.
За результатами роботи складено протокол, рішення котрого після затвердження президентом енергокомпанії будуть обов'язковими для виконання всіма підрозділами дирекції компанії та ВП АЕС. Наступну нараду заплановано провести на Південноукраїнській атомній електростанції у термін, що передує проведенню наглядових аудитів інтегрованої системи управління.